Всім привіт! З вами я, Лана. І давайте подивимось, що про вас думає загадана людина станом на зараз. Загадуйте людину, яка вас цікавить. І покажіть, руни, що думає людина загадана зараз. Покажіть, руни, що думає людина. Доволі позитивні думки у цієї людини. Він вважає вас людиною веселою, позитивною. Йому приносить задоволення з вами спілкуватись. Ви приносите радість в його життя. І, можливо, ця людина ще думає, що ви самі по собі дуже позитивна людина, яка вміє відпочивати, яка вміє принести задоволення в життя людини. І ще думає про вас, що ви людина доволі цілісна. Ви можете в собі поєднувати, знаєте, вам може бути добре і наодинці з собою, і з людьми. Ну, ось такі думки у загаданої людини. А тепер покажіть, що ця людина відчуває до тієї людини, яка зараз дивиться цей розклад. Почуття. Які почуття? Покажіть, руни. Так, а от з почуттями трошечки складніше. Тут, як наче зупинка, пауза. Щось призупинилося. Можливо, людина зараз заглиблена більше в себе, всередину себе, а не налаштована на вас. Почуття зараз в стані стагнації, скажімо так, в стані паузи. Якісь процеси зараз зупинилися в душі людини по відношенню до вас. Можливо, людина думає, що ви не відповідаєте взаємністю, що вам, ну, важко знайти спільну мову. Ну, добре, а покажіть, руни, що відбудеться, які дії відбудуться найближчим часом по відношенню до вас від цієї людини. Дії.
Тут може щось змінитися в діях. Людина може завершити якийсь етап, почати новий по відношенню до вас. Тут може змінитись, вірніше, те, що відбувається станом на зараз. Може початися якийсь новий розвиток подій, може проявитися якось, але може проявитися не так, як це було завжди. Ну, ось такі руни сьогодні про людину, яку ви загадали. До нових зустрічей!